Привіт, друзі! Привіт, мисливці! Ну що, як життя? How you doing there? З тобою знову я, Олег Балін. А значить, ти на моєму каналі PryvitChanel, де ми разом долаємо правила англійської граматики. І сьогодні ми з тобою маємо останній урок перед чемпіонатом з англійської мови. Так, перед нашим контрольним полюванням. Сьогодні ми будемо розмовляти про того ненажерливого гризуна, частку to. Але перед тим, як ми будемо говорити про ту частку, я хочу перевірити твою домашку. Бо якщо ти не зробив, тоді нема сенсу йти далі. Тож давай перевіримо. Увага на екран. Перше речення. Ти підеш завтра туди? Will you go there tomorrow? Ставимо will, бо це майбутнє. Ставимо попереду, бо це питання. Друге речення. Я не ходжу туди кожен вечір. I don't go there every evening. Тут у нас дія, тому ми ставимо дієслово to do. Третє. А що ти робиш кожен вечір? What do you do every evening? Тож, перше to do у нас це допоміжне дієслово, тому ми його ставимо попереду займенника або питання, і в нас дія. Друге це вже дієслово, яке треба поставити за змістом, робити, бо інакше ми не зробимо це речення. Четверте речення. Я кожен вечір роблю те, що вона не робить. Every evening I do what she doesn't do. У другій частині ми ставимо does, тобто дієслово to do з закінченням s, бо в нас he, she, it. П'яте речення. Він завтра почне вивчати англійську із свинями. Will he start to learn English with pigs tomorrow? Тож ми ставимо will, бо це майбутній час. Попереду, бо питання. Наступне. В нього не буде свині. He won't have a pig. Won't – це скорочена форма will not. Ставимо will, бо це майбутнє. Сьоме. Він не свиня. He isn't a pig. Дієслово to be, бо це означення. Восьме. А ти хто? Who are you? Дієслово to be, бо це означення. Are, бо you. Попереду, бо це питання. Дев'яте. Я його скажений диванчик, і я не буду працювати тут. I am his crazy sofa and I will not work here. На початку в нас означення, тому ставимо дієслово to be. У другій частині в нас майбутнє, тому ставимо will. І десяте. Вона хоче розмовляти з його скаженим диванчиком. Does she want to speak with his crazy диванчиком? Так, я хочу, щоб це так і було написано диванчиком. Мені це слово подобається. Тож, ми ставимо дієслово to do, бо дія. Закінчення s, бо she. Попереду, бо це питання. Ось і все. Ось ми і перевірили твою домашку. І тепер саме час переходити до того, щоб дізнатися, коли ми ставимо частку to. Коли на сцену в лісі вибігає на полянку той ненажерливий гризун. Частка to. Для того, щоб розібратися, треба знати, що є декілька випадків, коли ми його ставимо. Ну, наприклад, частку to ти можеш поставити, коли вказуєш напрямок. Напрямок руху. Я приходжу до тебе кожен день. I come to you every day. I come to you. Ми поставили to, бо в нас напрямок руху. Я приходжу куди?
До тебе, to you, тому поставили to. Але сьогодні нас більше цікавить інше. Коли ми ставимо того гризуна перед дієсловами. Ту частку ми ставимо перед дієсловами, якщо вони в інфінітиві. А чи ти знаєш, що таке інфінітив? Так цікаво, що багато хто знає це слово, але мало хто пам'ятає, що таке інфінітив. То я тобі це поясню по-іншому. Частка to атакує дієслова, якщо в них немає господаря. Наприклад, слово читати. Ми ж не знаємо, хто читає. Значить, в нього немає господаря. Тому по-англійськи це буде не просто read, а to read. Бо to, той гризун, напав на дієслово читати, бо в нього немає господаря. Тому ми кажемо to read і так далі. Але якщо у дієслова з'являється господар, наприклад, я, чи по-англійськи I, то в українській мові ми кажемо не я читати, а я читаю. Ми змінюємо закінчення на інше. Таким чином показуємо, що в дієслово з'явився господар. Те саме трапляється в англійській мові, тільки замість закінчення ти просто прибираєш частку to. Бо коли з'являється господар, він відганяє того гризуна. І тому, коли ти хочеш сказати «я читаю», ти не кажеш I to read, а господар прибирає того гризуна ненажерливого і виходить I read. I read. Ось і все. Чи все тобі зрозуміло? Ну добре, давай я тебе перевірю. Як сказати «я хочу»? I want. Чому ми не ставимо частку to? Бо тут є господар I. А як сказати просто хотіти? To want. Чому ми ставимо частку to? Бо дієслово не має господаря, і тому той гризун, він накидається, накидається на дієслово want. І тому ми кажемо to want, нема господаря. А як ти скажеш «я хочу хотіти»? I want to want. Спочатку ми не ставимо to, бо є господар I, а у другого want господаря немає. І тому той гризун, він знайшов все-таки, як напасти на дієслово want і напав на нього. І тому I want to want. Ось і все, це кінець. Ну що ж, давай повторимо. Частку to ми ставимо, коли в дієслово немає господаря. І тоді той дикий гризун нападає на дієслова. Це було останнє правило перед чемпіонатом з англійської мови. Так. Наступний урок у нас буде перевірка, контрольне полювання, де ми побачимо, як ти зрозумів чотири допоміжні дієслова, заперечення, питання англійської мови та коли ми ставимо того гризуна, частку to. Тому я тебе прошу повторити правила, які ми вивчали, продивись знову їх. Як буду проходити чемпіонат, поясню на чемпіонаті. Тому я сьогодні тобі домашку не задаю, просто все повтори. А я тебе чекаю наступного року. І прошу, будь ласка, підпишись. Домовились? Підпишись на цей канал, щоб він працював і допомагав іншим вивчати англійську мову просто і коротко. Ну і також пиши коментарі, що ти ще може хочеш побачити, які в тебе виникають питання. Все розберемо. Побачимось наступного року на чемпіонаті. Давай! Па-па, щасливо!